Отак от ми вже начинку положили, бачите, зверху закладаємо хліб. Чікс, чікс. Ну так нормально, вроде симпатично, цікаво, що з цього вийде. І закривай, да?
Да.
Ага, не закривається чи закривається? Ні, нормально.
Закриється.
<laughs> Ти у нас сильна, бачите? От я от теж щось не так, якщо зроблю, Лариса так зуби зціпить, і потім я роблю все так, тому що у нас що? Команда. Так, готуємо ми сендвічі, всі сендвічі від Лібертона. Це мені подгончик, подарочок такий на день народження. Ну, не тільки мені сендвічі подарили, але мені там дохера вони надарили, слава Богу. Бачите, які партнери?
Ми ще не все освоїли.
Да, ще не все освоїли. Ну і заодно відосики знімаємо. Ну що, цікаво ж. Да і всім, мабуть, вже цікаво, що це за чудо-техніка. Бо я раніше, типа, Бош, там, хуйош, там таке Тефаль, якщо це все історія. Ну, дивлюсь, класна техніка, в принципі, нормально працює. Я не знаю, як вона там буде в часі, але поки все, що ми на ній готували, питання абсолютно немає.